І всім привіт, друзі, з вами Сашко, і сьогодні це минуле осіннє відео. І сьогодні у цьому відео продовжується рубрика, яка називається «Корисна інформація за комп'ютером». І останній ролик про цю рубрику виходив місяць тому, і цей ролик, і цей ролик називався «Знайшов інформацію про ресторан K F C». Ну а сьогодні я знайшов інформацію про <clears throat> інтернет-магазин Rozetka. Тому якщо це вам дуже цікаво, то одразу поставте свої королівські вподобайки і натисніть на червону кнопку підписатися, щоб зробити її сірою. Ну і щоб я продовжував для вас український контент. Я буду далі знімати відео на українській мові, а ви підтримуйте мене своїми вподобайками, ну і підпискою. І не гаємо часу, пігнали! Rozetka – це український інтернет-магазин та маркетплейс, що з'явився дві тисячі п'ятого року. Має відділення у Львові, Києві, Броварах, Житомирі та Одесі. За станом на серпень дві тисячі двадцятого року сайт посідає сьоме місце серед найвідвідуваніших в Україні. У дві тисячі п'ятому — дві тисячі шістнадцятому роках компанія відмовлялась створити україномовну версію сайту, попри багаторічні скарги споживачів. Лише дві тисячі шістнадцятого року під громадським тиском було запущено тестову версію україномовного інтерфейсу. Однак не всі товари мають опис та характеристику українською. Тепер ми будемо читати про відзнаки. Відзнаки. <clears throat> дві тисячі десятого та дві тисячі одинадцятого року Асоціація підприємств інформаційних технологій визнала магазин переможцем конкурсу Ukrainian I T Channel, I T Channel Award у номінації «Роздрібна компанія, Роздрібна компанія онлайн». Керівник Владислав Чечоткін переміг у номінації за найбільший <clears throat> внесок у розвиток ринку газоподібного продажу конкурсу «Людина року дві тисячі сьомий рік», який провели тижневик «Комп'ютерне обозріння» і видавничий дім ай ті Publishing для визначення тих, хто зробив найбільший внесок у розвиток ай ті ринку України. дві тисячі шістнадцятого року посіло дев'яте, десяте місце в рейтингу найіміно-, найінноваційних компаній України за версією Forbes Україна. Друзі, я одразу вибачаю, що трішечки погано читаю, але тут такі слова, що фіг прочитаєш. Капець. Ну, а щоб я далі продовжував цю рубрику, щоб я більше знімав серій про цю рубрику, тобто відео, то вам потрібно набрати під цим роликом, давайте шість лайків. Більше ніж п'ять, шість лайків. Я думаю, вам це не буде складно, тому що ви в прошлих роликах набрали шість, сім, вісім лайків. Я думаю, вам це буде не складно. шість лайків поставити. І щоб далі я зняв нове відео. І далі буде інформація про баскетбол. Ну, а інші інформації я вам скажу в слідучому ролику. <clears throat> Про магазин тепер будемо читати. Сайт російської мови було відкрито дві тисячі п'ятого року. Лише дві тисячі шістнадцятого після численних скарг користувачів з'явилася україномовна версія сайту. дві тисячі шістнадцятого року платформа додала функціональність торговельного майданчика. З того часу на сайті свої товари можуть продавати інші учасники. На початку березня дві тисячі вісімнадцятого року власник магазину заявляв про наявність дві цілих п'ять десятих мільйонів товарів у списку товарів. За його даними, у грудні дві тисячі сімнадцятого року на сайті було сімдесят п'ять мільйонів відвідувань і три мільйони продажів. Продажів. <clears throat> дві тисячі восьмого року було відкрито перший офлайновий новий магазин площею сто двадцять метрів квадратних. Того ж року влітку було відкрито другий сто шістдесят метрів квадратних, проте вже в жовтні його довелося закрити через падіння продаж. Жовтень дві тисячі шістнадцятий рік компанія купила складський комплекс «Термінал Бровари» під Києвом. Заявлена вартість шістнадцять мільйонів доларів, площа сорок вісім цілих дев'яносто дев'ять сотих тисяч метрів квадратних. Січень дві тисячі сімнадцятий рік сайт почав продавати ліки. У червні дві тисячі сімнадцятого року магазин заявив, що не може подати податкову звітність через атаку вірусу Петя. Так. Петя – це сімейство шкідливих програм, що вражає комп'ютери під управлінням сімейства Microsoft Windows. Перші представники були виявлені у дві тисячі шістнадцятому році та були звичайними зразками здирницьких вірусів. двадцять сьомого червня дві тисячі сімнадцятого року сталася масштабна атака останнім представником. У листопаді дві тисячі сімнадцятого року у Києві було відкрито гіпермаркет площею шість тисяч метрів квадратних. Це дуже багато так. <laughs> У грудні дві тисячі двадцять першого року, тобто місяць, ой, який місяць, одинадцять місяців, Владислав Чечоткін заявив, що Rozetka готується до первинної публічної пропозиції акцій ай пі о. Ну, а тепер власники. Ну, вла-, власники, тепер ви можете догадатися, це Владислав Чечоткін, якого я вам уже читав, но тут написано так. Власником магазину є зареєстрована на Кіпрі офшорна компанія Tmania Enterprises Ltd. Її кінцевими власниками є Ірина та Владислав Чечоткіни. Ну, а тепер ролик підійшов до кінця. Якщо тобі сподобалось це відео, то обов'язково не пошкодуй вподобайку. Ну, а більше інформації ти дізнаєшся, коли я залишу посилання в описі. Я тут вам небагато прочитав, а якщо ви хочете більше інформації, то посилання в описі. І кожен вас хотів запитати мене: Сашко, а чому ти завів таку рубрику, яка називається «Корисна інформація за комп'ютером»? Завів я її, тому що м, хочу дізнаватися щось для себе нове, ну і для вас відкривати, відкривати нові можливості інформації, яку я знаходжу. Ну все, з вами був Сашко, всім гарного настрою та до побачення. А слідуючий ролик про цю рубрику буде про баскетбол, тому чекайте.